Ну що ж, саме найкращим величезний величезний привіт. Так. АТБ. Добрався я до АТБ, зараз я окуляри свої. Ой, не можу. Секундочку. Так, акції з десятого. З десятого по шістнадцяте число. Сметана триста двадцять п'ять стакан. триста двадцять п'ять грам стакан. Сметана простоквашино п'ятнадцять відсотків, двадцять сім п'ятдесят. Так, а це що? Вода природно-лікувальна, столова бювет, півтора літрова, дванадцять п'ятдесят. Також, бачите, звертайте на, а, на відсотки, скільки відсотків знижка, тому що, ну, дійсно хороша знижка. Дійсно хороша знижка, тридцять відсотків знижка. А, ковбаса від Добров, лікарська варена, а, пів кілограма сто гривень. Губернська напівкопчена, своя лінія, шістдесят три гривні, чотириста двадцять грам, сорок відсотків знижка. Відео буде, е, в двох частинах, тому що дуже багато акційних товарів, тому, е, зараз буде перша, а потім трошки згодом буде, е, друга частина. Ось. Я вам хочу подякувати за ваші перегляди, дуже вам, дуже вам дякую за ваші лайки, окремо дякую. Дякую, що ви мене підтримуєте в коментарях, це, і за це окремо вам дуже дякую. Ферма масло, шістдесят три відсотки жирності, сорок шість п'ятдесят, але зверніть увагу, сто вісімдесят грам. І ферма сімдесят три відсотки жирності, сто п'ять п'ятдесят, чотириста грам упаковка. Тут у нас оливкова олія буде, кому цікаво, кому цікаво. Морозиво. Морозиво а, Монако по двадцять дев'яносто, по двадцять два дев'яносто і крем-брюле три ведмеді сто грам одинадцять гривень. Томати, ну, сімдесят гривень, скажімо, за кілограм. Апельсини по сорок дві гривні, заокруглюю ті копійки. Якобс. Як, е, Картнуар, да? Картнуар сто сорок грам, сто сімдесят гривень. Якобс Монарх сто вісімдесят п'ять гривень, двісті грам. Це такі, мабуть, самі такі найкращі акції, вони вивішують завжди, самі найкращі знижки. А, Якобс ес-, е, Еспресо двісті тридцять грам, шістдесят сім гривень, тридцять три відсотки. <clears throat> Так, шоколад Рошен. Бачите, теж така хороша знижка. Бачите ціну на екрані, тридцять чотири відсотки знижки. Е, плитка, але плитка не сто грам, плитка вісімдесят п'ять і дев'яносто грам. А тут у нас, е, чоловічий Акс, гель для душу шістдесят вісім гривень, дезодорант сімдесят і жіноча, е, гігієна Котекс. От на жіночу гігієну Котекс, е, дуже хороші знижки, тридцять п'ять відсотків. Добре, ходіть, з ва-, ходіть, запрошую вас <laughs> на знижки в АТБ.
Так, тут у нас персики, половинки, е, в легкому сиропі зі знижкою. Так от, показуємо ціну, щоб ви бачили ціну повну, ціну зі знижкою і ціну е, для власників карти А Т Б. А це у нас персики половинки. Це, це, це ж саме, да? Ну да, це те ж саме. Це те ж саме. Так, добре. Е, квасоля, своя лінія в томатному соусі тридцять сім вісімдесят, чотириста двадцять грам. Показую те, що зі знижками. Дивіться, оцей вогник, це, це взагалі ціна. Ціна ні в які рамки не, не влазить. Оцей вогник, що там входить? Оц-, оцей баклажан, перець, морква, сімдесят гривень. Ну як так? Невже ж так, невже ж така дійсно ціна? От рататуй п'ятдесят п'ять. Ще куди не йшло, і то я рахую, що це дорого. Без знижки п'ятдесят п'ять. Ой, я колись брав, колись він давно з'явився на поличках, я його купував. Десь щось було, оцей був, ну, я скажу, що дуже багато рідини, дуже багато рідини було. Мало овочів було, ну, воно не вартує своєї ціни, так вам скажу чесно. Це, ну, це моя власна думка. Огірки Кракус з кропом дев'яносто чотири гривні. І от я вам скажу, що їх роз-, розбирають постійно. Розбирають оці огірки Кракус. Тут у нас печериці мариновані вісімдесят гривень за п'ятсот тридцять грам. А, па-, м, шампіньйони, ну, печериці. А що тут написано шампіньйони? Тут написано печериці шістдесят дев'ять гривень за чотириста п'ятдесят грам. Ось тут делюкс сорок сім шістдесят за двісті вісімдесят грам. А, так, асорті з огірків. Ось це асорті. Браво. Преміум шістдесят сім вісімдесят. сімсот двадцять мілілітрів. Хтось купив баклажани верес в аджиці. Боже, майже дев'яносто гривень. вісімдесят сім гривень. п'ятсот грам. Ну, добре. Так, тут у нас Оліс. Кетчуп лагідний. п'ятсот грам за п'ятдесят чотири гривні. Ще така ціна. п'ятсот грам. Тут у нас кетчуп а, чилі королівський двадцять чотири гривні зі знижкою. Паста кетча, український соус, точніше соус кетча руна п'ятдесят гривень, чотириста вісімдесят п'ять грам. Так, добре. І по чотирнадцять гривень. Ой, тут вже ж щось склеїлось. Давайте їм сюди положимо, чи що.
Чи нормально? Щось посклеювалось. Всі грибуть морозиво. Куряча тридцять шість гривень за триста грам. Знижкою, зі знижкою. Так, по п'ятдесят шість сімдесят. Розумний вибір. А, скільки вага? Ну, пів кілограма. Да? Да.
А що, не хліб?
А дивіться, тут Дрогобицьку можна взяти. Дрогобицька від Добров зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто а, термін придатності закінчується. А це двадцять п'ять. Ще не закінчився, просто закінчується. Хороша ціна. А скільки палочка? триста двадцять. Так, триста двадцять грам. За шістдесят п'ять гривень можна взяти палочку Дрогобицької триста двадцять грам. Так, п'ятдесят п'ять гривень. Докторські фірмові триста п'ятдесят грам. За п'ятдесят вісім гривень м'ясна лавка триста грам. М'ясні вкусняшки без оболонки. Так, а, гурман з сиром. Від розумний вибір шістдесят гривень. Палочка чотириста двадцять грам зі знижкою. Єгерський розумний вибір чотириста двадцять грам. Теж від розумний вибір. Палочка чотириста двадцять грам за сімдесят дві гривні шістдесят копійок. Так, так, далі. Губернська. Зараз вона з дуже хорошою знижкою. Губернська від своя лінія. чотириста двадцять грам, шістдесят три гривні, сорок відсотків знижка. А тут у нас салямі болгарська, теж своя лінія. триста п'ятдесят п'ять. А як же ж вона продається? Ага, ціна за кілограм. Від Добров лікарська, теж хороша знижка. Зараз по сто гривень. Палочка п'ятсот грам. Хороша ціна. Ось, будь ласка, оця дрогобицька.
М, триста двадцять грам по сто тридцять гривень. Ну да, хороша ціна була. Можна взяти, якщо ви збираєтесь сьогодні-завтра з'їсти. Хороша знижка, шістдесят п'ять за шістдесят п'ять. Там, де ми з вами дивились, да? Да, шістдесят п'ять. сто тридцять була. Так, сервілат від Добров. Теж зараз хороша знижка на нього. Вага двісті вісімдесят грамів від Добров. Знижка тридцять п'ять відсотків за дев'яносто гривень. Теж хороша знижечка. Так, а це що таке? Перший раз бачу. Коста Брава. Треба поїхати в Коста-Ріку і акостабравіться мені, чесно. Хамон. сімдесят грам за сімдесят шість гривень. Яйця по три п'ятдесят п'ять. Гауда. вісім скибок, сто тридцять грам, сорок чотири шістдесят. Так, щось на сирах скудно знижок. Так, своя лінія вершковий і дружба. сімдесят грам. Зараз зі знижкою по дванадцять гривень. Знижка на намазанку, як я кажу. Ось цю сир з додаванням лосося та кропу п'ятдесят одна гривня. Вага сто п'ятдесят грам. Так, Карпатська легенда шістдесят чотири. На кому тільки один вид знижка. Ось на цей кантрі. сто шістдесят грам з кибочками. Горіховий, це не знаю, тільки в АТБ. Гауда теж чомусь у них. Це не знижка, це просто якийсь цінник кольоровий. Так, на оцей джугас твердий сир по сто двадцять гривень, сто вісімдесят, чи скільки тут грам? Да, сто вісімдесят грам. Ну, зато є Звенигора. Ось. Звенигородський сто шістдесят грам, шістдесят гривень. Хоча мені пишуть господиньки мої <laughs> в коментарях, що краще купувати, а, сир на вагу. Звичайно, що краще купувати сир на вагу, з вами погоджуюсь, але я вам скажу, що купують, купують все одно сири купують ось такими шматками і в магазинах. Подивіться, моцарелла сорок три п'ятдесят, сто двадцять п'ять грам.
Моцарелла двісті грам яготинська шістдесят гривень. І сулугуні теж по шістдесят гривень. Яготинський. Сметана безлактозна. Зразу вам показую, щоб ви дивилися і вагу, і процентність, щоб ви бачили. Так, це у нас карпатський, без цукру, безлактозний. Янтар, наш сирок. Так, молоко пряжене, простоквашино тридцять вісім, кефір від Молокії тридцять дев'ять. Ну, ось і сметанка двадцять сім п'ятдесят, можна брати. Дивіться, нарешті з'явився сир, який я дуже полюбляю. Я, мабуть, навіть сьогодні візьму. Я його купував тільки в, в Новусі він був. Навіть в Сільпо його не бачу. Президент, я його сьогодні навіть і куплю. Нарешті з'явився. Смачно, дуже смачно. Лише сто вісімдесят грам, але згадаю смак. І ще щось з'явилось, дивіться, теж сир зернистий у вершках із полуницею. Ага, тут сир у вершках, а тут полуниця. Зрозуміло. Якісь новинки з'явились, бачите, в АТБ. Дякуємо, дякуємо, АТБ. Вершки, десять упаковок. Так, це у нас простоквашино. А це у нас президент. п'ятивідсотковий, триста п'ятдесят грам вага. Знову акція на бісквітні тістечка. дванадцять дев'яносто на медовий і тринадцять п'ятдесят на шоколадний. Несквік шістнадцять гривень. І сиркові батончики сорок два п'ятдесят.
Дуже хороша ціна. Розумний вибір. Так, а ферма по десять сорок. Чудо по десять тридцять. Ой, а що тут таке, гляньте, п'ять дев'яносто, ще дешевше. Мушкетер якийсь. А, це картошка тірамісу. Знижки на чудо по тридцять вісім вісімдесят. Але тут вага лише п'ятсот двадцять грам. Зато пляшка <laughs> величезна. А йогурт Молокія сімсот сімдесят грам, сорок шість гривень. Дольче смачнюще двадцять сім двадцять. Стакан двісті вісімдесят грам. Ой, дивіться, навіть на оцей мій улюблений зробили знижку двадцять сім тридцять, двісті грам. Черешня і банан, але, але черешня ця чи вишня найсмачніша. По двадцять п'ять гривень білий йогурт. Вага двісті сорок грам. І тридцять одна гривня йогурт Молокія густий білий по-грецьки. Закваска є сорок три гривні, чотири порції. Так, ну мене просили, щоб я показував знижки на тортики. От сьогодні знижка на торт від ем, Б К К двісті одинадцять гривень гри-, е, грильяжний, чотириста п'ятдесят. І, е, оцей вацак сто гривень, пів кілограма. сто двадцять дев'ять п'ятдесят цукерки Труфель for you двісті чи триста, триста грам. Потім а, оцей Любімов вісімдесят сім гривень сто сорок грам. І ось ці смачні, я, але я їх ніколи не їв, але кажу, що смачні. Делюкс. дев'яносто сім гривень, двісті п'ятдесят грам. І делюкс трюфель вісімдесят три гривні двісті грам. Ой, так поставили високо рошен і знову ставлять ось так плитки. Ну вони ж ло-, ломаються. Ось так краще їх ставити. Ну, ви знаєте, да, я вже сказав, що плитки рошен по двадцять дві гривні. Ті по двадцять сім чомусь, не знаю. Чому по двадцять сім? Мабуть, двадцять сім. Беруть Міленіум по двадцять шість, рівно двадцять шість гривень. Пористий чорний, пористий, оцей молочний і пористий білий.
По сорок п'ять гривень зефір, триста грам, своя лінія глазурований. І від Жако по сорок чотири гривні, триста п'ятдесят грам. Хто полюбляє Артемон, теж смачне печиво, п'ятдесят дві гривні, двісті сімдесят грам. Так, тут щось таке з'явилось. Галети раціон. Цікавий. Так. Мультикейк від Рошен. Молочна кремова начинка двадцять три гривні, сто вісімдесят грам вага. Поставили зі знижкою Орео тридцять одна гривня. Так, це, мабуть, для малечі, але я бачу, що і молодь навіть бере сорок одна гривня. І ось така карамель, точніше крем, шоколадний крем для вафель навіть можна, можна, куди хочеш можна. сімдесят чотири. Великий контик, теж схожий на Орео. <laughs> По п'ятнадцять сімдесят, тільки ціна менша, сто грам. І ось цей дуже смачний, схожий на Твікс. Чорний шоколад з карамеллю і печивом. По двадцять, ну тридцять гривень, сто вісім грам. Ось так. Добре, я буду закінчувати це перше відео і йду знімати вже наступне друге. А вам бажаю економних покупок, мирного неба. До зустрічі!